Доброго дня, шановні присутні. Починаємо засідання конкурсної комісії на посаду директора Одеської початкової школи номер 119 Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради 10 червня 2020 року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Столбовій Ірині Євгенівні. Будь ласка.
Шановні члени комісії, до складу конкурсної комісії відповідно до наказу Департаменту освіти входить голова комісії Потапський Олексій, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Столбова Ірина, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Копач Сергій, представник Одеської міської організації Громадської ради освітян і науковців України, директор Одеського ліцею 9 Одеської міської ради. Члени комісії Грінчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, Стась Едуард, депутат Одеської міської ради, Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. У нас присутні 5 осіб, тому у нас комісія правочинна засідання, і ми можемо переходити до наступного етапу. Відповідно до наказу Департаменту освіти, всі кандидати були ознайомлені з критеріями оцінювання даного конкурсу. За рішенням конкурсної комісії від 14 квітня 2025 року, можна, Так, будь ласка, кандидат, який допущений до конкурсу, Верховецька Анастасія Микитівна.
Да, будь ласка.
Ми запрошуємо його, будь ласка, Сергій.
Доброго дня, доброго ранку, шановна комісія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Шановна Анастасія Микитівна, відповідно до положення про конкурс ведеться під час проведення засідання, ведеться відеоспостереження. Інформація буде опублікована на веб-сайті Департаменту освіти. Відповідно до даного положення вам необхідно пройти наступні етапи конкурсу. Перший етап – це тестування на знання законодавства України у сфері загальної середньої освіти, зокрема Закону України про освіту, про повну загальну середню освіту та інших нормативних правових актів освітньої галузі. Тестування містить 30 тестових завдань і вам буде надаватися 30 хвилин для виконання першого етапу нашого конкурсу. Прошу відкрити пакет документів. Прошу підійти та витягнути білети. Будь ласка, проходимо. Так, вибирайте які.
Так, другий білет.
Так, кладіть, будь ласка.
Анастасія Микитівна, шановні члени комісії, контактне пошкодження, вскриваємо. Тестові завдання, білет номер.
Два.
Тестові завдання, білет номер 2.
Передавайте кандидату. На першій сторінці вам необхідно написати прізвище, ім'я, по батькові. На останній сторінці сьогодні у нас дата 17 квітня 2025 року і поставити підпис. Сідайте, будь ласка. Ви готові?
Так, я готова.
Ви готові. Прошу секретаря зафіксувати час.
Будь ласка, 7 хвилин на 11.
Да, я слушаю. Я на конкурсе. Сейчас, секунду, я вот. Сейчас, секунду. Да, я еще не верю. Там директор, там директор. Я, конечно, да. Я понимаю. Я сегодня писала вам директора, я не сказала конкурса, видимо, время на мероприятие. Там директор сказала, потом я тебе напишу еще раз, приблизительно время, когда работу. Он вас хорошо, хорошо, да, хорошей работы вам. Да, спасибо большое. Спасибо.
Я закінчила.
Закінчили? Будь ласка, передавайте сюди. Дату поставили, підпис, все. Давайте сюди, я гляну. Так, прізвище, ім'я по батькові, все. Почекайте, будь ласка.
Іван. Вибирай, будь ласка. Шановні члени комісії, хочу нагадати, якщо вірна відповідь, ми ставимо 1 бал, якщо невірна відповідь, ставимо 0 балів.
Будь ласка, пані
Для проходження кандидата до наступного етапу йому необхідно набрати 16 балів та більше. Будь ласка.
1А,
Ми ставимо 1, да, прямо там.
Я могу здесь?
Да.
Одиничка, одиничка.
Угу.
2А, 3А,
Угу.
Вірно, ні.
4В, 3А,
Так, не так быстро. Угу.
4В, 5В, 6В, 7А, 8Б, 9В, 10В, 11Г, 12В, 13В, 14А, 15В, 16В, 17Б, 18В, 19Б, 20Б, 21А, 22А, 23Г, 24Б, 25А, 26Б, 27Г, 28А, 20,
Так.
29В, 30Б.
Скільки балів?
29.
29. Записуємо в протоколі, передаємо голові комісії. Так, 29 балів. Так.
Будь ласка.
Верховецька Анастасія.
Угу.
Заносимо до протоколу 29 балів. За підсумками тестування кандидат допущений до наступного етапу.
Запрошую.
Да, запрошуємо, так.
Анастасія Микитівна, будь ласка.
Шановна Анастасія Микитівна, за результатами першого етапу ви отримали 29 балів та допускаєтесь до участі у наступному етапі. Будь ласка.
Наступний етап конкурсу – ситуаційне завдання. Прошу секретаря комісії роздати бюлетені. Так. Записуємо Верховецька Анастасія Микитівна. Анастасія Микитівна, вибирайте, будь ласка, які вам більш там задовольняють якісь білетики, будь ласка. Так, все на вас смотрить, будь ласка.
Сюда, сюда.
Четверте.
Сюда.
Ситуаційне завдання, білет номер 4. Будь ласка.
Для виконання цього завдання вам надається 30 хвилин. На першому листочці ви пишете прізвище, ім'я по батькові, на останньому пишете дату. Сьогодні у нас 17 квітня 2025 року. І підпис. Сідайте, будь ласка. Готові? Так. Так.
Готові, так? Фіксуємо час 19 хвилин на 11.